Колеги, мої вітання, у нас іде дощик. Я дуже радий, яйценоскость у деяких клітках достигла ста відсотків. Представляєте, кури почали видавати сто відсотків яйця. Куриці у нас по десять штучок, ну бомбезно. Вчора в тіктоці знімав, показував, ну дуже задоволений результатом. Що ми робимо? Що ми вчора робили? Показую. Колеги, заклав два інкубатора. Купив ще один інкубатор такий. Напишіть, чи можна підключати два разом і акумулятор, і сеть, щоб якщо переключало автоматично. На цьому оказалося, що можна, він гарно працює. На цьому ще не знаю. На тому вже партія була виведена цыплят і легорна. Ось так. Працює від акумулятора. До акумулятора зараз йде подзаряд е- зарядного, тільки заніс грязнуватий, ну ми його помиємо, помиємо. Сьогодні перший день, бачите, інкубації. І прийшлося вже заносити акумулятор. Хватає акумулятора на п'ять годин і включали світло. Може, може навіть більше. Ну, акумулятора хватило. Слава Богу. Два акумулятора тягне спокійно. Я дивився, читав інструкції. За двадцять один день використання він споживає чотирнадцять кіловат енергії. Як Best п'ятсот, той що мав в сараї, <clears throat> той споживає <laughs> двісті кіловат енергії. Ось вам і різниця. Ну, другого виходу немає, що одне, що працює тільки від акумулятора. І за цього я купив ще один такий самий. Хоча хотів цей продати. Слава Богу, що не продав. Щоб ми заложили сімдесят вісім яєць сюди і сюди сімдесят вісім. Ну, щоб на виході, типу сто шістдесят яєць, на виході, щоб у нас вийшло сто цыплят бройлера і заложувати кожен день, кожен, через кожний двадцять перший день, на двадцять другий, заложувати інкубатори. Будемо виходити так з положення, хай працюють. Цей дощ. Тут трошечки повимивав. Бачите, треба трохи кьорхер закотити. Хоч він і закритий, кормушки чистенькі. <clears throat> Все чистенько, вимивали брудер. Брудер ще чистий, був розтопив. Ну, напевно, вже все перегоріло, да. Так не виходить підкидати. Зараз включаю вентилятор суто на просушку, щоб оце все осушив, бо робив дезінфекцію е, фері. Брудери повимивав чистенькі. Ну, взагалі, мені таке подобається, коли можна вимити. Е, Цеплята наші переїхали, зараз покажу. Покажу, все запущу. Тут там щось Зимній варіант е, на, на двері, щоб тепло держало, як цеплята маленькі. Котел електро. <laughs> Знизу подогрівачка, ну зараз не, ну, не підключаю. Не знаю, щось. Треба було його зробити, отак взяти, оцю всю переінструкцію, приварити до котла. Тоді б дровами ти натопив, пол включив і теплий пол, і буржуйка дає своє. Так, а що в нас? Надо опустити. Оп. Опустить усе, все двигається, брудери двигаються. Бачите, все чистенько, все гарненько. Опустить, підключить. Одну проводку, там другу. вісімнадцять розеток. Да, де не, не достає. М-м. Ти що, не хочеш, щоб я тебе знімав, чи що? <laughs> От, блін, вредне, яке попалось. О, тут включив. І тут, бачите, розетка йде. Ого, що це і не вимив. Ну, головне, що фері попало, вбило все. Тут і шнур он упав. Отключать. Я не знаю, чи запуститься, бо попала на його вода. Оце страшно вставлять. Пойду по тряпку, зараз я все протру, оце хімічество. Бо мив, мив, мив і не домив. По вентилятору поки отбой. Покажу, що в нас ще є. Зробив в сараї міні-б'юдер, <laughs> блюдер, блюдер, як правильно, брудер. О. Виставив двадцять чотири, щоб температура була. Була стара така шафа, видно, для обуві чи для чого. І переніс поки цепляток сюди, щоб їм було тепло, правда, тіснувато трошечки. Дивіться, яка гарна розрисовочка у них. Ну, взагалі сервіс. Таке мені подобається. А це чи геркулеси, диви, <laughs> здоровенне. Тут наче недавно привели, да, вже здоровіки. Поки сидять в такому примітивному брудері, стоїть вода і комбікорм стартовий, який я сам роблю. Бачите, тут тепло, ловко, а на вулиці сирость, петушки які. Ну, гарна розрисовка, ось подивіться. Підведу отак ближченько. Бачите, такі красиві, прикольненькі. Тими я задоволений, а другими не дуже. Все, отак закривається примітивно. Головне, що пару-три дня тут посиділи, щоб мені брудер вимить. І потім один брудер вони назад підуть. Ой, по курочкам капає дощик на камеру.
Курочки, мої курочки. Розкричалися, розкудакались. Несуть яєчки. Видають прекрасно, прекрасно видають. Ця я соточку видала. І ота я соточку вчора видала. Стопроцентова яйценоскость. Білі ніяк не можуть рознестися, щоб було велике яйце Ломан Сенді. Трошечки мелке стріляють, чубчики ростуть у них. Зверху легорне, молодіж. Ну, а яйця десь які красиві, гарячі ще. Комбікорм є. Комбікорм мелю в дребезги. Але другий раз беру отак. Такий, що я продаю комбікорм, поняли? Вони дуже таке люблять. О. По чуть-чуть, бо вони вибирають зараз все. А ця куриця впала, наче її хочуть чпокнуть. Ано, кш-кш-кш. Чи що ви тут збилися? Е? Ще збились. Кш-кш-кш. Йолки-палки, клітку вгнув. О. Надо туди вірьовочку ще одну прив'язати. Вони на неї настрибували, вона сіла, наче її <clears throat> петуха б должен пройти. Тут низ не дорізав, ну доріжу. Пороблю ще такі загончики, бо не хватило времени. І все буде добре. Бачите, та сідає, ті й нападають, усі повискакували. Ну, о. Бач, тут немає, тут де крупці зразу, зразу. Мгновенно. Запрацювала витяжка. Бройлера важив два. От двох двісті до двох сімсот. Так що всередині грудня будемо вибивати. Ти спиш, дружбан? Заснув, куляв. Кормушку ніяк не дороблю, щоб засипало з мішків семеро. Ну, треба робити. Часу, ну як не, світла нема, немає як його доробити. Бачите? І впало. Нема часу, щоб. Якраз в неї мішок улазить тридцять кілограм. Ну, ось так, колеги, нічого практично не помінялося. Бачите, кричать. Одним насипав, другим не насипав. Безсовісний.
Война в них, війна. Давай к нам крупці, крупці. По чуть-чуть зовсім. Ну, а так балується, балується. Все, курочки хай не... Хай їдять. Кш. Опять одну наступили. Хай грець. Присідають, хочуть любві. Ну, Петька. А наші Петьки підростають, легорне. Ну і зверху так само. Зверху високо. Бачите, який я коротенький, маленький. Погано доставати. О, о. Ну нічого, головне, щоб яйця ловко собирались. Ох і кричать. Все, всі хавчик напали, вчора вичищав. Але треба всю останню поїлку убрати. І в одній, бачите, провалився один жовточок. Ні, більше всього, що з'їли, бо вон шкуряка валяється. Це якась скотина вперла. Може, навіть і ця. Бо вон шкурка валяється, да. Шкурку розбила і зжерла. От скотиняка. Ага, одне яєчко. Так що вчора зо усі оцей ряд видав яйценоскость сорок два штуки з п'ятдесяти голів. Ну, результат потихеньку росте. Позавчора було тридцять вісім, тридцять сім, тоді сорок два. Ну, ось так от. Яєчко. Сюди же сім гривень яєчко таке гарне. Ну, крашенка, настояща крашенка. Ну все, кури хай кудачать, а ми пішли те далі. Бачите, як потіє двері. Вона не обдувається, як береться потом і ржавіє. Ну, це переважно тоді, коли вимикають світло на п'ять годин. І є така проблема. Треба купляти інвертор, щоб хоча б сам вентилятор запускався від акумулятора, як нема світла. Все, без світла хай сидять, якби тільки працював інвертор. Сам вентилятор. Ось так. Зараз буду підсоединю. Ай, тряпку забув опять. Підсоединю. І хай пахає ці день і ніч сушить. Так, у сараї десять і сім, десять і шість, двадцять два, двадцять один. Значить, що ми робимо? Піднімаємо вище двадцяти двох.
Якийсь іде збой. Видно, датчику хана. Угу. Значить, по-другому поступимо. М, Більше всього, що йде збой. Щось, мабуть, вода попала в його. Нагріваю цей. А ну, зараз подивимося. Піднімається, піднімається. При двадцяти двох должен запуститися. Щоб таке тіло холодне, двадцять один. Да, наверное, хана. Не може роз, розкрутити, бачите? М. А ти хана, хана. Давайте йому підможемо. Тобі тільки не вдарило. Не, ніфіга. Розгон набирає, не хоче. Це я. Все. Оце я довключався. Вибиває автоматика. Ну, бачите вам. Клац, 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 клац. Не хоче. Видно, там щось у ньому кончилось. А у нас ціла батарейка. А ну, зараз уставлю в розетку. Нет, перезагрузив ніфіга. Бачите, не може збити. Да, ну не хоче, ні. А скорость набира швидше. Видно, не, не пересилить мотор. От сволоч. Ах, ну, буде час, поміняємо новий мотор. Да давай, не, не хоче запускатися. Значить, сказоці конець. А хто дивився, молодець. Пойду видумувати. О, розгон набира. Все, пішов, бачите? Все одно вибило. Хай фігачить.
Зробимо два і дев'ять, а цей двадцять один два. І хай сушить його. два і п'ять. Все, нарешті запустили. Хай охлаждає. Ось так, приточка оттуда, приточка знизу. Воно осушить це приміщення, я думаю, до вечора воно вже буде сухе. А вечором ще раз розтопимо. Полюбила пацан. Не знаю, скільки їм, ну вони вже ну, раз п'ятий їх цвітуть. Що вони жінка їм робить? Ну це капець якийсь. Каже, от цвілись і заново цвітуть. Так, мої спонсори. Дядя Вова Смотринський. Привозив мені добрене молочко і сирочок і дав мені лоточки. Лоточки. Так що так, буде яйце пакуватись. І спонсор Олександр, який дає мені генератор, сказав, долий туди, подивися уровень, долий маселка, бо я переживаю. І привіз, дивіться, скільки лотків. Ох і Олександр. Так що деякі гарні лоточки на яйце. Однесу його. Хай лежить, у мене ящик є. І ще ящик привезли, таке діло, що потрібне. Жінка вчора трошечки, ну, ні, сьогодні з утра блинчики нажарила, бо накодобрала, це меншенькі. Вчора були собраті вісімдесят вісім штук. Три лоточки, було два по краю, не хватало. А там уже, бачите, які більші красавці які, да? Сам би б їв, але треба трошечки заробити копієчку. Ось так, ну гарненькі, дивіться, які крашенки. Що, що, я навіть не думав, що Ломан Браун такі гарні яйця будуть. Таким цветом домашнім. Колеги, і все, буду вже розтоплювати. І йти хазяйнувати. Бо жінка поїхала на Бориспіль, спасіба зятю повіз. Там треба до лікаря з'їздити, щось провірити у дитини відправила. І, і буду розтоплювати, коротше, бо, бо время біжить, <laughs> подарунки мені привозять, лотки, все, що, все, що є, все мені тянуть. Павлік, тобі пригодиться, так що ось так. Такі діла. Так що всім дякую. Підписуємося на лайкосик. Є питання, задавайте, обсудимо обов'язково. Все, всім пока.